Всіх вітаю. Продовжую цитувати уривки книги «Українці в поліції в Рейхкомісаріаті сорок перший сорок четвертий рік, Південна Волинь», авторів Олег Клименко та Сергій Ткачов, а саме особовий склад Білозірської районної волосної поліції в сорок перший сорок третій роки. один. Андрійчук Степан Петрович, житель села Шушківці Лановецького району. У липні-серпні сорок першого року служив в поліції Січ. Весною сорок третього року вступив в УПА, де під псевдонімом Круча виконував обов'язки заступника командира вишкільної сотні. два. Бача Андрій Данилович, житель села Шушківці Лановецького району. У тисяча дев'ятсот сорок першому році служив у Білозірській станиці поліції Січ. три. Бойчук Олексій Андрійович, дев'ятсот шостого року народження, уроженець і житель села Білозірка Лановецького району, освіта два класи. У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року поступив на службу в поліцію Січ, у якій перебував до двадцятого вересня того ж року. З квітня сорок другого року служив <clears throat> в Лановецькій районній поліції. У квітні сорок третього року вступив в загін ФУР під командуванням Яворенка. У бою з радянськими партизанами отримав поранення, арештований у ен ка ве ес шостого квітня сорок п'ятого року і засуджений військовим трибуналом військ ен ка ве ес Тернопільської області на десять років виправно-трудових таборів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році після відбуття покарання проживав у місті Осинники Кемерівської області. Архівна кримінальна справа сорок вісім сорок шість. чотири. Вдовиченко Іван Данилович, житель села Шушківці Лановецького району. У липні-серпні сорок першого року служив в поліції Січ. п'ять. Великий Федір, житель села Білозірка, служив у волосній поліції. шість. Вербицький Левко, поліцейський, загинув двадцять четвертого серпня сорок другого року у бою з радянськими парашутистом. двадцять шостого серпня з військовими почестями похований у селі Шиб... Шибини. Гагрень Федір Євстахійович, тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження, житель села Шушківці Лановецького району. У липні-серпні сорок першого року служив у поліції Січ. Весною сорок третього року під псевдонімом Луговий вступив у боївку ес бе.
вісім. Горобець Іван, уроженець село Якимівці Великодедеркальського району. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертих роках служив у Білозірській і Лановецькій районній поліції. У квітні сорок третього року вступив у загін ФУР під командуванням Яворенка, а у грудні того ж року у Л С. дев'ять. Данилюк Федір Володимирович, комендант Української поліції Січ. З липня до вересня сорок першого року заарештований німцями за націоналістичну діяльність. Подальша доля не з'ясована. десять. Джавлюк Єрмил Іса... Ісаєвич, житель села Шушківці Лановецького району. У липні-серпні сорок першого служив в поліції Січ. одинадцять. Довгалюк Андрій Степанович, тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження, уроженець і житель села Білозірка Лановецького району. З липня сорок першого року служив у Білозірській та Лановецькій районній поліції. У квітні сорок третього вступив до загону ФУР під командуванням Яворенка. десятого липня сорок четвертого року під час служби у дев'яносто третій З С П <clears throat> місто Житомир був заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ КВО і тридцятого вересня сорок четвертого року засуджений особовою, особовою нарадою Ен Ка Ве Ес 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 Ер на десять років виправно-трудових таборів. Звільнений двадцять сьомого січня п'ятдесят третього року, архівна кримінальна справа двадцять сім вісімсот сорок п'ять. дванадцять. Довгалюк Федір Моїсеєвич, тисяча дев'ятсот другий рік народження, уроженець і житель села Білозірка Лановецького району. З липня сорок першого року до березня сорок третього року служив у Білозірській та Лановецькій районній поліції. У квітні сорок третього року вступив до загону ФУР під командуванням Яворенка. тринадцять. Криса Петро, житель села Білозірка Лановецького району. У тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третіх роках служив у Білозірській Лановецькій поліції. чотирнадцять. Криса Павло Якович, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження, уроженець села Білозірка Лановецького району. З жовтня сорок першого року до січня сорок третього року служив і Білозірській, Кущовій та Лановецькій районній поліції. У квітні сорок третього року вступив у загін ФУР під командуванням Яворенка. восьмого липня сорок четвертого року під час служби в дев'яносто третьому З С П був заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ КВО і двадцять сьомого березня сорок шостого року засуджений особовою нарадою при Ен Ка Ве Ес Ес Ер на вісім років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа тридцять два нуль сорок сім. п'ятнадцять. Максимлюк Іван Дмитрович, житель села Шушківці Лановецького району. У липні-серпні сорок першого року служив у поліції Січ. шістнадцять. Мороз, Мороз, житель села Білозірка. У тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках служив у волосній поліції. сімнадцять. Огро-, Огродовий Пилип Антонович, житель села Шушківці Лановецького району, у липні-серпні сорок першого року служив в поліції Січ. вісімнадцять. Огродовий Сергій Іванович, житель села Шушківці Лановецького району, у липні-серпні сорок першого року служив у поліції Січ. дев'ятнадцять. Огродовий Федір Сергійович, житель села Шушківці Лановецького району, у липні-серпні сорок першого року служив у поліції Січ. двадцять. Папернюк Андрій, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року народження, уроженець село Білозірка Лановецького району, служив у Білозірській та Великобережецькій районній поліції. двадцять один. Пудрик, Пундр, Пундик, Пундик Микола, житель села Білозірка, служив у волосній поліції, вбитий в сорок третьому році. двадцять два. Савчук Павло Павлович, житель села Шушківці Лановецького району, у липні-серпні сорок першого року служив у поліції Січ, продовжив службу у Рівенській поліції. двадцять три. Свєнтуховський Сергій Борисович, дев'ятсот восьмого року народження, житель Кременця, служив у Кременецькій окружній та міській міліції Січ близько двох місяців, комендант поліції з вересня сорок другого, вбитий оунівцями за вислужництво у сорок третьому році. двадцять чотири. Серчишин Федір, житель села Білозірка Лановецького району, у тисяча дев'ятсот сорок першому році служив у Білозірській станиці поліції Січ. двадцять п'ять. Філюк Гнат Хомич, житель села Шушківці Лановецького району, у липні-серпні сорок першого року служив у поліції Січ. двадцять шість. Яченюк Олексій Юліанович, тисяча дев'ятсот тринадцятого року народження, уроженець і житель Кременця, служив у поліції з жовтня сорок другого року до початку сорок третього. До цього перебував на службі у Вахтманшафті та Білокриницькій комендатурі. Коме-, Весною тисяча дев'ятсот сорок третього року поступив на службу в сто п'ятий шуцманбатальйон. Е, на цьому списки закінчую. Списки Білозірської районної волосної поліції. Е, в наступному відео буду цитувати списки Вишгородської районної волосної поліції сорок перших — сорок третіх років. Дякую за увагу.